Агу-гугу Kids Channel!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Привіт, друзі! Я Нюся Поварьошкіна, і ви дивитесь мої кулінарні секретики. І сьогодні ми з вами перетинаємо Тихий океан і мандруємо до самої Мексики. Ну і, звичайно, приготуємо смачненький мексиканський перекус. Готуємо з того, що є в моєму холодильнику. Давайте подивимось, які продукти він мені сьогодні приготував. В мене з'явилися смачна смажена здобна булочка з кунжутом, смажене м'ясо, білий сир, авокадо, цибуля і соус сальса. Дуже цікаво, що з цього приготувати. А поки я буду думати, що приготувати, давайте подивимось наших експертів, що цікаво вони знають про Мексику.
Привіт, Нюся! Привіт, друзі! Мексика або Сполучені Штати Мексики. Так їх називають офіційно. Тут найпопулярнішим видом спорту є футбол. На другому місці корида. Це бій людини і бика. Також тут більш ніж 50 різних видів колібрі. Такі собі маленькі пташки, декілька видів пеліканів та інші тварини. На кухні кожної мексиканської господині є солодка та звичайна картопля, свіжі та висушені боби, авокадо, кукурудза, гарбуз і стручковий перець чилі.
Дякую вам, мої експерти, за інформацію. А я вже вирішила, що ми з вами приготуємо. І це буде смачний мексиканський бургер, який має назву кеміта. А для того, щоб розпочати готувати, треба спочатку помити руки.
Нюся Поварьошкіна.
Починаємо готувати. Беремо булочку бріоші. В неї вигляд як у булки для гамбургера, але насправді вона солодка і зроблена зі здобного тіста. Розрізаємо її навпіл, як це роблю я. У мене виходить 4 частини. 1, 2, 3, 4. Намазуємо їх соусом сальса. Сальса – це гострий, дуже-дуже гострий мексиканський соус, зроблений з відварених томатів з додаванням різних спецій – коріандра, цибулі, чеснику, чорного перцю. Тому, якщо ви не дуже полюбляєте гостре, кладіть не дуже багато цього соусу. Соус з допомогою ложки ось так рівномірно розподіляємо на поверхні кожної булочки. Зверху викладаємо смажене м'ясо. В мене це смажена соковита яловичина.
Дуже добре виходить. Тепер беремо авокадо. Нам його потрібно почистити. Я гадаю, що ви допомагаєте мамі на кухні і вмієте чистити, ну, наприклад, картоплю. І у вас легко вийде зрізати шкірку з авокадо. До речі, хто не знав, авокадо був занесений до книги рекордів Гіннеса. Увага! Як найпоживніший фрукт. Так-так, саме фрукт, ані овоч. Справді це було зафіксовано у 98-му році, але з того часу нічого не змінилося. Так, віддаляємо кістку, вона нам не знадобиться, а авокадо нарізаємо тоненькими скибочками. Ось так. Будьте уважні. Молодці! Треба ще нарізати цибулю. Гадаю, нам вистачить пів цибулини. Розрізаємо і нарізаємо дуже-дуже тоненько. Пам'ятаємо, що ніж дуже гострий, будьте уважні. Все готово, щоб зібрати наш бургер. Ху-ху! На м'ясо накладаємо білий сир. Я його вже натерла на терці. Ви також можете подрібнити на терці або це зробити блендером. Далі викладаємо авокадо. Потім зверху кладемо цибулю. І маєте вже готовий мексиканський бургер Кініта. Гадаю, буде дуже-дуже смачно. Таке незвичайне поєднання продуктів. Гострий соус сальса, ніжне авокадо, цибуля. Вже хочеться його спробувати. Мексиканський бургер Кініта готовий. Друзі, я бажаю вам і собі смачного!
Нюся Поварьошкіна.
Сьогодні було неймовірно смачно. Обов'язково готуйте і дивуйте своїх рідних. З вами була Нюся Поварьошкіна і мої кулінарні секретики. До побачення!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.